Добрий день! Вас вітає Сєдова Тетяна Володимирівна, студентка першого курсу Українського державного університету фінансів та міжнародної торгівлі, спеціальність облік та аудит. Розробляючи сайт за допомогою C S S, я пройшла такі етапи. Створила папку lab десять, у ній папки H T M L, img, style та файл default H T M. Після чого заповнила файл default H T M. У папці img розмістила такі картинки. В папці H T M L створила файли та заповнила їх один H T M, bio H T M, fav H T M, prof H T M. У папці Style створила чотири файли C S S. Ось такий вигляд вони мають: Style C S S, Style один C S S, Style два C S S, Style три C S S. Ось що я отримала у результаті. Це вигляд головної сторінки. А такий вигляд мають інші. За допомогою гіперпосилань на сторінці з відомостями про власні уподобання ми можемо переходити як на головну, так і на автобіографію та опис майбутньої спеціальності. Ось так я розробляла сайт за допомогою C S S.